Доброго дня! Вітаю вас на сайті інтернет-магазину Гофін. В цьому відео я розкажу, як здійснити замовлення на нашому сайті. Для прикладу, ми хочемо придбати дерев'яний метелик. Зробити це можна кількома способами. Самий простий – це зайти в категорію метелики і вибрати підкатегорію дерев'яні метелики. Також можна вибрати категорію якої форми чи будь-яку іншу. Щоб швидко підібрати товар, рекомендуємо скористатися фільтром. Також можна скористатися пошуком на сайті. Для прикладу, нам сподобалась ось ця модель. Ми можемо додати її зі списку товарів, натиснувши кнопку «Купити», або перейшовши безпосередньо в карточку товару, переглянути деталі про цей товар і також додати в кошик за допомогою кнопки «Купити». Для того, щоб перейти в кошик, можна натиснути кнопку в повідомленні, яке з'явилося, або натиснувши на іконку кошика. Далі натиснути «Переглянути кошик» або перейти безпосередньо до оформлення замовлення. Якщо ми натиснемо «Переглянути кошик», ми попадаємо на сторінку з нашим кошиком, де ми можемо відкоригувати наше замовлення. Припустимо, додати більшу кількість товарів чи видалити зайві позиції. Далі можемо повернутися до покупок або оформити замовлення, що ми і зробимо. На цій сторінці є кілька полів, котрі потрібно заповнити для того, щоб оформити замовлення. Перше поле – це email. Далі ім'я отримувача і прізвище. Далі потрібно ввести номер телефону. Далі обрати область. Для прикладу, місто Дніпро вибираємо Дніпропетровська і Дніпро. Далі потрібно вибрати відділення нової пошти, на котре ви хочете отримати замовлення. Для прикладу, це буде десяте відділення. Якщо ж відправка буде Укрпоштою, то в строці «Коментар» потрібно вказати повну адресу для відправки. Далі вибираємо зручний для нас спосіб оплати і зручний спосіб доставки. Далі тиснемо «Оформити замовлення». На цьому етапі все. Після цього вам прийде ес ем ес та пошта з вашим замовленням. На цій сторінці ви побачите номер вашого замовлення, на цьому його оформлення закінчено. Також ви можете отримувати бонуси від нас, якщо будете ділитися посиланням на наш магазин і ваші друзі будуть здійснювати у нас покупки. Приємних вам покупок і на все добре!